Дорогі українці, українки, Суми. Станом на цей час відомо про 34 убитих людини. Мої співчуття усім рідним та близьким. Це були дві російські балістичні ракети. Перша влучила в будівлю, одна з будівель університету. Друга розірвалась фактично над вулицею. 117 людей були поранені, в тому числі діти, і, зокрема, дівчинка 25-го року народження. Лікарі, всі медичні працівники роблять максимум, щоб допомогти, щоб якнайбільше врятувати. Я вдячний всім службам, які за лічені хвилини були на місці, які почали рятувальні роботи. Удар прийшовся просто по центру міста у вербну неділю. Тільки абсолютно відбита сволота може робити таке. Сьогодні багато лідерів держав, дипломатів, багато звичайних людей з великим серцем висловили свої співчуття Україні, українцям, засудили російський удар. Вже є заяви лідерів і голів урядів Франції, Британії, Німеччини, Данії, Фінляндії, Польщі, очільників Євросоюзу, держави Балтії, Литва, Латвія, Естонія. Я вдячний прем'єр-міністру Хорватії та Болгарії, президентці Молдови, прем'єр-міністру Нідерландів, президенту Словаччини, прем'єр-міністру Швеції. Я впевнений, буде підтримка інших, інших багатьох лідерів. Я хотів би подякувати кожному і кожній, хто пам'ятає, що війни закінчуються, коли про злочини війни не забувають і коли на агресора тиснуть достатньо. Саме цього зараз немає. Цієї п'ятниці був рівно місяць, як Росія відкинула американську пропозицію повного і безумовного припинення вогню. Вони не бояться, і саме тому балістика. Саме тому щоночі під сотню ударних дронів, більшість з яких шахеди. І саме проти звичайних українських міст.